Доброго дня, шановні партнери та глядачі нашого каналу. Сьогодні ми розпочинаємо знайомство з системами Зебра, які набирають все більшої популярності як в Україні, так і світі. На нашому презентаційному стенді представлена система Зебра Касета відкрита L32+, яка сконструйована на базі системи касета відкрита L32+ британської компанії louvolite. Система управляється за допомогою ланцюжка. Виготовляється на валі діаметром 32 мм і доступна в трьох кольорах – білому, бежевому та чорному. Максимальні розміри системи Зебра Касета відкрита L32+, 2 метри по ширині та 3 метри 10 см по висоті. Система Зебра Касета відкрита має унікальну можливість обгортування коробу тканинкою на вибір, що підкреслює індивідуальність виробів та надихає на особливі дизайнерські рішення в інтер'єрі. Тканинні ролети Зебра мають унікальну властивість і вирізняються спеціальними тканинками, в яких прозорі смужки чергуються з затемненими, утворюючи подвійне полотно. При підніманні та опусканні смужки зміщуються та забезпечують м'яке затемнення приміщення, тим самим створюючи приємну та затишну атмосферу в домі чи офісі. Тканинна ролета Зебра Касета відкрита L32+ з легкістю монтується як до стелі, так і на стіну. Для цього просто необхідно вставити в ролету в заздалегідь прикріплені у відповідних містах кронштейни кліпси. Додаткові можливості. Система може комплектуватися на вибір безкінечним металевим ланцюжком, сріблястим, золотистим або з нержавіючої сталі, що дає можливість встановити будь-яку висоту ланцюжкового управління. Ще одна можливість індивідуалізації наших виробів – фарбування у кольорі по палітрі RAL. Фарбування металевих та алюмінієвих комплектуючих системи здійснюється високотехнологічним порошковим методом при високій температурі, чим забезпечується висока якість покриття. Усі тканинні ролети, сконструйовані на базі лінійки систем louvolite, комплектуються компонентами безпеки дітей. Сподіваємося, наша відеопрезентація була корисною для вас. Наступного разу ми продовжимо наше знайомство з системами Зебра. Підпишіться на наш канал в YouTube та будьте в курсі всіх новинок компанії роліс. Вдалого вам дня та до нових зустрічей!